Зараз час спробувати і сам торт. Візьму шматочок побільше. Ого, а що ж там усередині? Тепер я хочу спробувати цю начинку. Подивимося. Оце так. Так це ж ціла купа жувальної гумки. Ось це я розумію торт. Зараз подивимося, яку велику бульбашку я зможу надути. Ой, Бене, мені страшно. Упс. Але цього разу все чисто. О, ні, як же я не помітив. Мій торт весь забруднений. Здається, я знаю, як тобі допомогти. Дивися, беремо нову підставку, кладемо на неї твій торт, а потім просто перевертаємо. Ось і все, можеш продовжувати їсти. Ого, спасибі, Мері, ти маєш рацію, так дійсно краще.